Оксана Лятуринська. Важкі киреї золоті. Важкі киреї золоті, далматики та оловіри, і княжі корзна, і щити, ножі, списи, мечі, сокири, ковтки, підвіски, барми й гривни, і соболі, білиці й куни, і згуки рогу переливні й гучні від перегонів луни, розгонисте небесне грище, все довше, ширше, глибше, вище, є лицарству де погуляти і хист, і славу показати. А пугар з золота тяжкий, повінця повниться медами, він із руки і до руки кружляє хмільно за столами. Олег, Ольгович Ярослав, як не пізнати Святослава? Щит ясний — сонце, очі став, а обіч його ратня слава. Роман, Данило, Осьмомисл, тобі все лицарство шановне, хоч шапку скинь і уклонись, і йде злотпугар заздоровно.